Леся Українка. Вже скатилось із неба сонце. Уже скатилось із неба сонце. Заглянув місяць у моє віконце. Вже засвітились у небі зорі. Уже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо! В таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейку в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як у нас, в нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов діточок маленьких мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов діточок тих до сну колише.